У невеликому селі, прихованому серед густих лісів, жила дівчинка на ім'я Олена. Вона була єдиною дитиною у батьків і часто залишалася на самоті, поки її мама і тато працювали на фермі. Одного разу, на свій дванадцятий день народження, Олена отримала від бабусі загадковий подарунок – ляльку, яка була надзвичайно красивою. У неї були довгі чорні коси, витончене мереживне плаття і яскраво-червона стрічка, зав'язана на шиї. Бабуся, передаючи подарунок, попередила: «Олено, слухай уважно. Ця лялька має особливість, ніколи не знімай з неї стрічку. Що б не сталося. Зрозуміла?» Олена кивнула, але не надала словам особливого значення. Вона була зачарована витонченістю ляльки. Здавалось, що її очі, чорні, як ніч, стежать за кожним рухом дівчинки. Перші дні Олена гралася з лялькою безтурботно, але щось у цій іграшці викликало легкий неспокій. Іноді їй здавалося, що лялька змінює положення, коли вона залишає її в кімнаті. Наприклад, одного разу, поклавши ляльку на стілець, дівчинка повернулася і побачила, що та сидить, схрестивши ноги. Ще через кілька днів почала з'являтися тиша, така, що Олені ставало важко дихати. Якось уночі вона прокинулася і помітила, що лялька стоїть прямо біля її ліжка, хоча дівчинка чітко пам'ятала, що залишила її на полиці. «Мама, я боюся цієї ляльки», – сказала Олена під час вечері. Але мама тільки засміялася. «Це лише твоя уява, доню», – тато додав. «Лялька, та це просто іграшка. Ти вже доросла, не вигадуй». Олена замовкла, але відчуття, що щось не так, не полишало її. Одного дня, коли вдома нікого не було, цікавість Олени взяла верх. Вона згадала попередження бабусі, але вирішила перевірити, що ж станеться, якщо зняти стрічку. «Це ж просто стрічка», – прошепотіла вона, схилившись над лялькою. Дівчинка розв'язала вузол. І в ту ж мить щось змінилося. Лялька раптом впала на підлогу. Її обличчя стало неприродно білим, а очі заплющилися. У кімнаті запанувала гнітюча тиша. Олена злякалася, але спробувала поставити ляльку назад на полицю. В ту ж секунду пролунало тихе, але чітке шепотіння. «Навіщо ти це зробила?» Дівчинка застигла, відчуваючи, як її серце шалено б'ється. «Хто тут?» – прошепотіла вона, озираючись. Лялька лежала нерухомо, але шепіт не припинявся. Наступної ночі Олена прокинулася від того, що хтось смикав її за ковдру. Відкривши очі, вона побачила ляльку. Тепер її обличчя було іншим, спотвореним, з кривою усмішкою, а очі горіли червоним світлом.
«Ти мене звільнила», – прохрипіла лялька. «Тепер я можу жити». Дівчинка закричала і вибігла з кімнати. Але коли вона покликала батьків, вони тільки похитали головами. Лялька знову сиділа на полиці, як ні в чому не бувало. «В тебе просто погані сни», – заспокоювала її мама. Але з кожним днем Олена ставала все більш пригніченою. Лялька почала пересуватися по дому. Одного разу дівчинка знайшла її у ванній, а наступного дня у батьківській спальні. І завжди, коли вона намагалася пояснити, що відбувається, батьки лише зітхали. Зневірившись, Олена вирішила розповісти про все бабусі. Вона набрала її номер і, ледве стримуючи сльози, пояснила, що відбувається. На іншому кінці слухавки бабуся злякано зітхнула. «Ти зняла стрічку?» «Так, бабусю». «Олено, слухай мене уважно. Лялька була створена не просто так. Вона тримає в собі душу злої відьми. Та стрічка не дозволяла їй проявляти свою силу. Якщо ти хочеш врятуватися, ти мусиш повернути стрічку на місце. Але робити це потрібно тільки опівночі. І пам'ятай, не дивись їй в очі». Дівчинка слухала бабусю, але страх переповнював її. Як їй це зробити, якщо лялька вже не слухається? Тієї ночі Олена вирішила покласти край жахам. Озброївшись ножицями та нитками, вона чекала опівночі. Годинник повільно пробив дванадцяту, і кімната наповнилася дивним холодом. Лялька сиділа на стільці, її очі пильно дивилися на дівчинку. Вона знала, що це буде небезпечно, але згадала слова бабусі і відвернула погляд. «Ти мене не переможеш», – прохрипіла лялька голосом, який більше нагадував шепіт багатьох голосів одразу. Олена, тремтячи, наблизилася до ляльки, намагаючись не піднімати очей. Лялька почала рухатися, її руки розкрилися, наче вона хотіла схопити дівчинку. «Ні!» – закричала Олена і з усією силою накинула стрічку назад на шию ляльки. У ту ж мить кімнату залило яскраве світло, і з ляльки почувся страшний крик. Дівчинка закрила очі, відчуваючи, як її огортає теплий вітер. Коли все стихло, лялька лежала нерухомо. Вона знову стала такою, як була. З того часу Олена більше ніколи не торкалася ляльки. Вона сховала її на горищі, де про неї ніхто не знав. Бабуся сказала, що тепер все буде добре, якщо тільки ніхто більше не зніме стрічку. Проте іноді, ночами, Олена все ще чує тихий шепіт, який лунає звідкись із далекого кута будинку. «Ти повернула мене назад. Але це ще не кінець». Ця історія довго залишалася в пам'яті жителів села, які з острахом згадували про дивну ляльку з червоною стрічкою.